Хотів би звернути вашу увагу на те, що цей інструмент, який я тримаю в руках, називається Кобза народна. Чим вона відрізняється від народної бандури, на якій ось грав попередній виконавець Ярослав Крисько. Тим, що Кобза це лютнеподібний подібний інструмент, і він є таким собі. Інструментом, де видобувається звук перетисканням струн на грифі. Якщо на кобзі ви граєте перетисканням і щепком, то на бандурі народній ви граєте відкритим способом. Тобто це арфоподібний інструмент музичний. Це основна відмінність. Але є ще дві відмінності, які відрізняють кобзу від бандури: це спосіб гри і будова інструменту. Тобто кобза і пандура, вони відрізняються способом гри і побудовою.